Посідає одна провладна команда, значить, одна десятка сімей працюють по тим же правилам. Вчора посідала інша команда, але ж так правила в суспільстві не змінювалися. Вчора були скандали навколо газу, сьогодні скандали йдуть навколо того ж газу, і ми вже знаємо, сьогодні йдуть навколо комунальних тарифів і так далі. І так далі. Ми в чому-то всі питання, всі реформи питаємося вирішити у нашій державі за рахунок громадянина. Я вважаю на сьогоднішній день, ну, якщо ми хочемо пенсійну реформу змінити і так далі, то не повинні на сьогоднішній день займатися тим, що давайте збільшимо вік. І коли нас сьогодні пересічний громадянин в середньому на 10 років проживає менше, ніж громадянин в Європі, то якщо ми сьогодні збільшимо пенсійний вік за рахунок, то в нас левова частина взагалі не доживе до тієї пенсії. Тому я думаю, що якщо ми сьогодні приватизуємо підприємства, то ці підприємства створені завдяки руками і сили і наснаги наших пенсіонерів, наших батьків, наших дідів, то давайте 50% напряму направимо статків від приватизації у пенсійний фонд і так далі. Тобто треба зробити максимально соціально відповідальне суспільство. І це починаючи від влади, від люстрації, від реприватизації і закінчуючи власним прикладом. Ми повинні навчитися говорити правду своєму суспільстві, а не як сьогодні заведено, кожен урядовець там або політик виходить на екран і, ну, не хочеться образити жорстко, але 99% говорить неправду своєму суспільстві, хоче видати бажане за дійсне. Ми говоримо про те, що у нас сьогодні росте економіка, а сьогодні, якщо подивитися, Степан Степанович скаже по соціусу, то основне питання сьогодні громадянина вже не політичне, а основне питання, як вижити на сьогоднішній день, щоб не збільшились комунальні платежі, щоб на сьогоднішній день не нарушилась черговість виплати пенсій, там, заробітних плат і так далі.
Так.
І так далі. Тобто, про що це говорить? Що наше суспільство доведено сьогодні до відчаю, і воно вже не може думати про свою перспективу, воно думає, як сьогодні вижити сьогодні, буквально. Тому я думаю, що треба щось в тому суспільстві міняти.
Тобто ми говоримо про те, що ми будемо вирішувати ті проблеми, які хвилюють людей. От останнє дослідження Київського міжнародного інституту соціології, дані його полягають в наступному. Більше 50% українців бояться зростання цін на продукти та комунальні послуги. 34% втратити роботу. 32% несвоєчасної виплати зарплат та пенсій. Втрата здоров'я непокоїть 30%, поглиблення економічної кризи 27%, зростання корупції 27%, розгул злочинності 20%, доля близьких 19%. Найменше людей зараз хвилюють ті проблеми, на які ліві і не лише ліві, значить, крайні звертали увагу, а і так звані псевдопатріоти, як з правого боку, так і так звані демократи, націонал-демократи. Найменше хвилюють людей. Це НАТО, навіть співпраця з Європейським Союзом, міжконфесійні, міжцерковні проблеми.
Співпраця з Європейським Союзом.
Але ось оці питання, щоб їх вирішити, я згоден абсолютно з Петром Івановичем, повинна бути основа. Основа – це змінити систему влади. Влада повинна бути відповідальна перед суспільством. Суспільство повинно мати змогу привести до порядку будь-якого чиновника. От ми говоримо про те, що суди у нас наскрізь корумповані, що вони судять не по закону, а за гроші. Але який вплив народ, виборці мають на цих суддів, на цих суддів? Ми пропонуємо обов'язково запровадити виборність суддів, щоб він знав, якщо він порушив закон в період каденції, значить наступного разу народ йому скаже ні. І більше того, в результаті люстрації, в результаті аналізу діяльності кожного чинуші на своєму місці, яке він займав посадове місце, ми можемо навіть визначити перспективу цій людині. Хай це буде не зовсім...
Я думаю, що не зовсім демократично не тільки людині, а я думаю, що ми повинні через це будемо пройти, і в тому числі і членам її родини. Тому що хочемо, не хочемо, якщо на сьогоднішній день батько показує приклад своєму дитині, яким чином порушати закон, будучи суддею чи чиновником, залазячи в кишеню бюджету, то не він, не його діти, ні члени родини не мають права в майбутньому обіймати посади в цьому напрямку.
Ви подивіться, скільки бажаючих стати суддями. Тобто на рівні діяльності депутата, народного депутата на рівні мажоритарних округів, я бачу от на рівні Полтави, перш за все, це проблема, звичайно, комунальні тарифи, боротьба проти зростання, і ми знаємо шляхи вирішення цієї проблеми. Наприклад, житлова проблема. От президент, уряд говорить про якесь доступне житло. Таке ж воно в біса доступне житло, якщо от ту іпотеку, ті іпотечні кредити має змогу взяти сім'я, яка отримує на рік доходів від 55 тисяч гривень до 400 тисяч гривень. Де ви бачили для злидня от можливість заробити такі гроші? Тобто ось оцей закон, який про доступне житло, рішення Кабміну про забезпечення доступним житлом, він не стосується найбільш збіднілої частини населення. А де вихід? А ми говоримо, вихід, дивіться досвід Заходу, будівництво соціального житла, будівництво державного, муніципального житла, яке дається народу, дається людині, яка потребує це житло, бідному студенту, молодому спеціалісту, для того, щоб поки він не здатний купити власне, він мав можливість в нормальних умовах проживати. Щодо комунальних тарифів, щодо так званих ОСББ.
Це шлях хороший для вирішення багатьох проблем ОСББ. Але той закон, який прийняла Верховна Рада, слава Богу, що президенту вистачило бажання й волі заветувати його, він абсолютно не вирішує це питання. Це що, знаєте, настільки, от я тим більше, чим більше вчитуюсь і аналізую цей законопроект і закон прийнятий, я вважаю, що не дай Боже, якби він був підписаний, це просто жах і це просто біда для наших людей, які проживають в багатоверхівках, у так званих хрущобах і таке інше. Як голова комісії з питань комунальних проблем обласної ради, я кажу це абсолютно, абсолютно офіційно і абсолютно професійно, бо врешті-решт знаю, що тут, які тут біди є, і, власне кажучи, і бачу шляхи їх вирішення. І вони не можуть бути вирішені на рівні місцевої влади, на рівні тих повноважень. От Петро Іванович правильно говорить, що наше завдання, одне з завдань, це дати місцевій владі такі повноваження, які дадуть змогу вирішувати проблеми територіальних громад.
Зрозуміла ваша позиція. А ще одне залишається проблемним питання – це виплати пенсій, зокрема по дітям війни і по чорнобильцям. Як соціалісти бачать вирішення цього питання?
Ну, перш за все, ми бачимо не тільки по цьому питанню, а по любому закону, який прийнятий в цій державі, закон повинен виконуватися. І якщо ми не спроможні на даному етапі якісь питання вирішити, то ми відверто сказати громадянам, чому, а не шукати проблеми, перекладати це на їхні плечі.
Абсолютно вірно.
І шукати можливості там або угоду Міжнародному валютному фонду, або ще яким-то чином, знову ж таки вирішити свої проблеми власні. Які свої власні проблеми? Ну, уряд вирішує проблему неспроможності управління економікою держави за рахунок знову тих же громадян. Це не повинно бути. Кстати, я хотів би додати ще питання по поводу так називаємо доступного житла. Воно доступне, виходить, бюджетні кошти для компаній, які наближені знову ж для провладної верхівки. І знову ж ми говоримо про те, що громадянин, який повинен мати статки 400 тисяч, він повинен гарантувати те, що він розрахується за це житло. А компанія чомусь, яка отримує ці кошти для розбудови житла із бюджету, вона нічим не гарантує. Сьогодні-завтра влада поміняється, компанія лопнула і кошти пропали. Знову бюджет пропав.
Абсолютно вірно.
Тому давайте ж будемо відверті знову ж перед нашими громадянами, кому ми робимо преференції? Громадянам чи наближеними знову двом-трьом компаніям до провладної верхівки?
Ну, а закони про соціальний захист, як і інші закони, але ці передусім в умовах от такого збідніння абсолютної більшості нашого суспільства, вони повинні виконуватися. І не те, що не гоже, а це злочин, якщо влада усіма силами намагається, ну, по-перше, не допустити виконання цих законів і по-друге, не виконує ці закони. От стосовно дітей війни. Ну, спочатку знущалися над ними, примушуючи їх через суди з державою, значить, захищати свої інтереси і добиватися виплати законних цих соціальних допомог, а потім прийняли рішення і, по суті, призупинили дію цього закону. На якій підставі?
І, Степан Степанович.
І потім говорять, що немає грошей, а раптом соціальні ініціативи президента і гроші звідкись появилися. 7 мільярдів для виконання цього закону не було, а 33, а зараз навіть більше кажуть, близько 60 мільярдів гривень раптом появилися з барського плеча. От, мовляв, дивіться, який я гарний напередодні виборів, я готовий вирішувати ваші проблеми. Це не годиться, це якраз от та ситуація, коли влада діє, ну, просто не те, що не солідно, а така влада не має права на існування в державі, яка називається демократичною.
Ну і ще ж я хочу додати, ще раз ми показуємо, чому повинна бути люстрація влади. Якщо не виконується спочатку закон, потім рішення суддів, суду не виконується, потім ми можемо з свого барського плеча відмінити рішення суду, яке зворотної дії не має, то які можуть бути правила в цій країні? На що може сподіватися громадянин? На що може сподіватися підприємець? Що в нього завтра заберуть бізнес, потураючи, як це і робиться сьогодні, потураючи всякий закон, використовуючи важелю не тільки адміністративного впливу, а й силового впливу і так далі.
Як і робиться.
Ну, я думаю, що треба однозначно змінити владу як такову. Не змінити особистість, тому що від зміни особистості нічого в цій країні не поміняється. Ми вже міняли. Кучму міняли на Ющенка, Ющенка поміняли на Януковича. Що змінилося у нашій країні? Позитивно не змінилося нічого.
Я дякую нашим гостям, а глядачам нагадую, що нашими гостями були голова Соціалістичної партії Петро Устенко і голова Полтавського обкому СПУ Степан Бульба. До нових зустрічей на телеканалі «Місто». Хай щастить!
Дякую.
До побачення.